Виконуємо номер 473 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У двох цистернах 120 тонн нафти. В одній з них нафти в 1,2 раза менше, ніж у другій. Скільки тонн нафти у кожній цистерні? Розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Позначимо кількість нафти у меншій цистерні змінною х. Тоді у більшій буде в 1,2 раза більше, ніж в меншій. Перша у нас буде менша, друга буде більша. Записуємо. Нехай х тонн нафти у першій цистерні. Тоді у другій у 1,2 раза більше. Отже, х помножити на 1,2 тонн нафти. У двох цистернах х додати 1,2х тонн нафти. За умовою це 120 тонн. Складемо рівняння. Х додати 1,2х дорівнює 120. Використаємо розподільну властивість множення, помножимо змінну х на суму 1 і 1,2. 1 додати 1,2 буде 2,2 х дорівнює 120. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 120 подамо із знаменником 1 і поділимо на 2,2.
2,2 подамо у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 9 – 18 і додаємо 2 – 20. 20 дев'ятих. А тепер помножимо 120 перших на дріб, обернений до дільника, на 9 двадцятих. Перемножаємо чисельники. 120 множимо на 9, 1 множимо на 20. 120 і 20 скорочуємо на 20, 20 ділимо на 20 буде 1, 120 ділимо на 20 буде 6. Тепер перемножаємо. 6 множимо на 9 буде в чисельнику 54, в знаменнику 1. Маємо 54. Отже, у першій цистерні 54 тонни нафти. Тоді у другій 54 множимо на 1,2. 1 множимо на 9 – 9, додаємо 2 – 11, на 11 дев'ятих. Подамо 54 із знаменником 1 і помножимо на 11 дев'ятих. 54 множимо на 11 в чисельнику, 1 на 9 у знаменнику. 54 і 9 скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 – 1, 54 ділимо на 9 буде 6. Маємо в чисельнику 66, знаменнику 1, 64 тони. Записуємо відповідь. 54 тони – це перша, і 66 тонн – це друга. Ми дали відповідь на питання, скільки тонн нафти в кожній цистерні, якщо в двох цистернах 120 тонн нафти, в одній з них нафти в 1,2 рази менше, ніж у другій. Номер 473 виконано.